Ти на каналі «Історія без нудоти», тут немає води, тільки жорсткі факти. Перед тим, як пірнути в Хотинську битву, глянь першу частину про Цецору, бо без неї як друга серія без першої. Ну а щоб не губитися в історії, натисни на картку праворуч. Після фіаско під Цецорою поляки розуміють, Османська імперія готує повномасштабний наступ. Осман II вирішив дати урок Речі Посполитій, зібрав 160-тисячне військо. Але поляки не сиділи, склавши руки. Ян Кароль Ходкевич, ветеран, що вже ледве тримався на ногах, зібрав сили, а козаки під проводом Петра Сагайдачного приєдналися до боротьби. Вересень 1621 року османи оточують Хотин. У фортеці близько 35 тисяч поляків і 40 тисяч козаків. Розгоряються жорстокі сутички, османи наступають знову і знову, але козаки стоять насмерть. Козаки роблять рейди з фортеці, атакують табори османів прямо вночі. Ян Кароль Ходкевич керує обороною, хоч і хворіє, Сагайдачний поранений, але все ж таки продовжує командувати. Після місяця боїв османи втомлені, голодні й розчаровані. Осман II змушений підписати мир, козаки і поляки не поступаються. Але Хотин все одно залишається під османами. Так-так, бо війна не завжди виграється штиками, іноді дипломатами. 1622 рік після кривавих днів Хотина Сагайдачний не оговтався від ран. У Києві він помирає, провідник, що вивів козаків до перемоги, йде на спочинок. Він легенда, що об'єднав козаків і рятував Україну тоді, коли треба було. Ян Кароль Ходкевич також не доживе довго, але його стратегія зупинила османський прорив. Їхня спільна перемога – це історія, яку ми маємо знати і пам'ятати. Це була Хотинська битва 1621 року, фінал Великої війни, де козаки і поляки вперше реально дали відсіч османам. Як гадаєш, чи могли би вони піти далі на Балкани, якби не зупинилися? Пиши в коментарях. Не забудь підписатися, поставити вподобайку і глянути частину про Цецору, якщо ще не бачив.